Представляємо вам новинку W шістдесят дев'ять плюс Ultra на операційній системі десятої версії. Дана модель має гвинти та фіксатори ремінця на задній кришці, як в оригіналі. Має оригінальне меню, яке розглянемо пізніше, та подвійним натиском коліщатка відкриваються нещодавно закриті додатки. При натисканні бічної кнопки відкривається панель управління. Повідомлення приходять з усіх додатків, також є оригінальні віджети. Меню повністю повторює оригінальний інтерфейс і має шість різних стилів. Працює швидко та плавно, без зависань. Є погода на годиннику, яка відображається на сім днів. Також, на відміну від інших моделей, є можливість завантажити повністю всю телефонну книгу. Також є таймер, можна переглянути нещодавні дзвінки. Годинник доволі правильно вимірює пульс і завдяки оптичним датчикам пульс в повітрі та на столі не буде вимірювати. Також є функція вимірювання артеріального тиску, кислороду в крові та температури. Є у функціоналі компас, який потрібно спочатку відкалібрувати, а потім він показує приблизно точні значення. В налаштуваннях можна переглядати свій профіль, є можливість ставити та змінювати звук на повідомлення та дзвінки, дивитися інформацію про годинник, а також змінювати мову. Українська тут є. Далі можна все налаштувати під себе, змінювати деякі режими, змінювати стилі зображення головного меню, регулювати яскравість та вмикати функції Always on Display та динамічного острову і багато іншого. Ще раз покажу, як він неперевершено виглядає. Та ось, наприклад, як показуються повідомлення.